Ребята, не обращайте, що у мене вот такий рукав, потому що я сейчас якби не обращайте, що у мене ще й ноготь. Короче, я занимаюсь бумажными собачками. І я ще буду снимать про бумажных собачок, і там живуть мої поки котики. Не обращайте внимания, що там бардак. Е, Тут поки живуть мої бумажні собачки, у них є другий этаж, поки немає лестнички. І от вони живуть. Е, Якщо що, скоро у мене будуть ще нові собачки зараз. У них поки є м, пулер такий от з двох сторон, і м'ячик теж двохсторонній такий от. Тоже. Е, Це бордер коллі. Його звати Джейм. Такий от бордер коллі. З другої сторони він не розкрашений, а тут він такий Джейм. У нього і головка двигається. От. І це теж двигається. Це Джейм, мальчик. І теж ще один мальчик. Е, Його звати Джек. У нього вот така мордочка. У нього там теж є. У нього просто на двухстороннем скотче чуть-чуть. Вот така мордочка. І вот такий собаки. Це теж бордер коллі. У мене два бордер коллі. Такі от собаки. Вони у мене поки живуть, у мене поки нічого для них немає, але скоро буде. Е, Ждіть е, продовження, де у мене будуть уже нові собачки, тому що у мене ще поки немає нових собачок, то вот. То ждіть продовження, скоро будуть нові собачки, скоро буде і лежаночки, і е, ці, і переносочки. Ждіть.